Згадайте момент, коли ваш світ перевернувся. Той телефонний дзвінок посеред ночі, несподіваний електронний лист від вашого керівника, похмурий вираз обличчя лікаря ще до того, як пролунали слова. У цю мить вибухає хаос. Серце калатає, думки мчать, потік адреналіну та страху затьмарює кожну думку. Це схоже на потоплення. Світ стискається до розміру вашої паніки, і вас кидає в бурі, створеній вами ж, повністю віддавши на милість подій. Ми всі там були. Це сира, жахлива і квінтесенційно людська реакція на кризу. А тепер уявіть щось інше. Уявіть людину, якою ви найбільше захоплюєтеся перед лицем негараздів. Пілота, чий голос залишається рівним і спокійним, коли літак потрапляє в турбулентність. Хірурга, чиї руки не тремтять посеред складної операції. Друга, який сидить з вами у ваш найтемніший момент, не пропонуючи дешевих банальностей, а лише тиху, непохитну присутність. Коли ми стаємо свідками такого самовладання, ми відчуваємо благоговіння. Ми запитуємо себе, як вони це роблять? Вони створені інакше, вони безстрашні, вони просто пригнічують свої емоції. Ми дивимося на їхній спокій як на якусь надздібність, магічний дар, дарований обраним. А що якби я сказав вам, що це не дар? Що це не магія, і справа не в тому, щоб бути безстрашним. Що якби цей непохитний спокій був не рисою характеру, а навичкою, ментальною технологією, яку можна вивчити, практикувати та вдосконалити? Давні стоїки вірили в це. Вони бачили життя як непередбачувану бурю, але відмовлялися бути її жертвами. Натомість вони стали господарями внутрішньої погоди. Вони викували набір психологічних інструментів, призначених не для того, щоб зупинити бурю, а для того, щоб побудувати розум, який міг би орієнтуватися в ній з витонченістю, мужністю та майже надприродним спокоєм. Сьогодні ми не просто будемо захоплюватися цим спокоєм здалеку. Ми піднімемо завісу і дізнаємось секрет того, як він будується. Відертися з цього. Той і тягар у бід і силу відняв, хто негаразди терпіти байдуже вмів. Сенека. Ось у чому секрет, так просто викладений Сенекою. Сила негараздів не притаманна самій події. Її сила надається нашою реакцією на неї. Люди, якими ви захоплюєтеся, ті, хто долає найбільші життєві виклики з твердою рукою, не є над людьми. Вони не розумніші за вас, їм не щастить більше. Вони просто оволоділи цією однією вирішальною навичкою. Вони навчили свій розум залишатися спокійним і дисциплінованим перед обличчям хаосу.
А останньому ядрі, посеред критики, після розриваючої серце трагедії, під час величезного стресу, вони продовжують рухатися вперед. Але давайте чітко визначимо, що насправді означає ця врівноваженість, ця байдужість, про яку говорить Сенека. Це не апатія. Апатія – це відсутність почуттів, порожнеча. Стоїчний спокій – це майстерність володіння почуттями. Це відчувати повну силу страху, горя, стресу, але відмовлятися бути під їхнім контролем. Це здатність відчувати жар вогню, не дозволяючи собі згоріти в ньому. Ті гідні захоплення люди не народжуються вогнетривками. Вони просто все життя практикувалися стояти біля полум'я. Отже, як виковується ця навичка? Оригінальний текст дає нам підказку, розмірковуючи про це заздалегідь. Це стоїчна технологія, відома як premeditatio malorum, або передчасне обдумування зла. Це не хвороблива одержимість тим, що може піти не так. Це авіасимулятор для душі. Пілот не чекає реальної відмови двигуна, щоб навчитися з нею справлятися. Він проводить сотні годин у симуляторі, відпрацьовуючи свою реакцію, поки вона не стане інстинктивною. Стоїк робить те саме з життям. Ви сідаєте в тихому спогляданні і репетируєте негаразди. Уявіть, що вас несправедливо розкритикував начальник. Яка панічна реакція? Гнів, захист, напад у відповідь. А яка відрепетирована стоїчна реакція? Спокійна оцінка, чи справедлива критика? Якщо так, навчіться з неї. Якщо ні, відкиньте її як необґрунтовану думку. Ви вчитеся відокремлювати подію від свого судження про неї. Ви репетируєте пошук можливості всередині перешкоди. Роблячи це регулярно, ви позбавляєте майбутні події їхньої найбільшої зброї – сили шоку та несподіванки. Ви вже там були. Ви вже підготували свою відповідь. Ця давня практика є основою багатьох сучасних психологічних технік, від когнітивно-поведінкової терапії до тренування стресостійкості, що використовується елітними солдатами та спортсменами. Це перевірений метод для побудови стійкості. І ця навичка застосовна до всього, від найменших щоденних розчарувань до найбільшого і неминучого випробування для всіх людей – смерті. Вона може прийти завтра або через 40 років. Вона може бути швидкою і безболісною, а може виявитися болісною. У цей момент нашою найкращою підмогою буде не наша віра і навіть не мудрі слова філософів, які ми читали.
Це буде розум, який ми збудували. Це буде життєва практика, яку ми вклали у зустріч з меншими негараздами, зі спокоєм і розважливістю. Життя, проведене в тренуваннях для малих битв, є остаточною підготовкою до фінальної війни. Це про формування розуму, який може зустріти власне розчинення не з жахом, а з тихою, гідною врівноваженістю. І, мабуть, найпотужніший аспект цієї практики – її вплив на інших. Панічний розум поширює паніку, але спокійний розум випромінює безтурботність. У кризовій ситуації людина, яка залишається стійкою, стає якорем для всіх навколо. Спокійний батько заспокоює налякану дитину. Зібраний лідер вселяє впевненість у свою команду. Культивуючи власний внутрішній мир, ви не просто рятуєте себе. Ви стаєте джерелом сили для своєї спільноти, своєї сім'ї та світу. Ваш спокій стає їхнім притулком. Бурі життя не є необов'язковими. Вони прийдуть до кожного з нас. Хвилі нещасть, критики та втрат будуть розбиватися об береги нашого існування. Це фундаментальна істина людського стану. Для більшості життя це шалена реакція на цей хаос. Їх кидає з боку в бік, вони чіпляються за уламки, їхня енергія витрачається просто на те, щоб триматися на плаву в морі паніки та тривоги. Вони живуть на бурхливій поверхні, їхній спокій руйнується кожним поривом вітру. Але стоїки вчать нас, що є інший шлях. Вони вчать нас, що хоча поверхня океану може бушувати, глибини залишаються глибоко нерухомими. Наше завдання – не командувати вітрами чи заспокоювати хвилі. Наше завдання – культивувати ці внутрішні глибини. Секрет стійких не в тому, що вони уникають бурі, а в тому, що вони навчилися отримувати доступ до місця тиші всередині себе, місця, до якого буря не може доторкнутися. Це не містична концепція. Це продукт свідомої щоденної практики, практики передбачення негараздів, відокремлення подій від наших суджень, вибору розуму над панічною реакцією. Це важка праця з побудови розуму, який є одночасно гнучким і незламним. Досягти цього стану спокою означає розблокувати своєрідну надздібність. Спокійний розум – це не слабкий чи пасивний розум. Це зосереджений, творчий і потужний розум. Це розум, який бачить рішення там, де інші бачать лише проблеми. Це розум, який може відчувати емпатію там, де інші відчувають лише гнів.
Це розум, який може вести, зцілювати та витримувати. Вибір культивувати цей внутрішній мир – це найрадикальніший акт турботи про себе і найбільший подарунок, який ви можете зробити людям, яких любите. Це означає перестати бути жертвою світового хаосу і стати спокійним, стійким центром свого власного світу. Буря все ще буде бушувати, але ви більше не будете в її владі. Ви будете маяком непохитним і сяючим, що веде себе та інших безпечно додому. Якщо ви готові перестати бути іграшкою хвиль і почати культивувати власні внутрішні глибини, я запрошую вас підписатися на наш канал. Ваша подорож до непохитного спокою починається зараз. Давайте будувати стійкий розум разом.